Усім добрий вечір. Котяка Макс. Макс. Кс-кс-кс-кс-кс. Що, ти в гості прийшов? Будемо цибулю зараз садити. Куди пішов? Іди сюди. От такий в мене сусід ганяє. Прийшов садити. Ну що? А? Товариш, що ти розкажеш? Бери граблі і вперед. Зараз цибулю будемо садити. Кс-кс-кс-кс. Такий хороший хлопчик, да? Такий хороший, така морда здорова. Так, підготовили грядочку. Зараз будемо садити помідори, редьку і цибулю на зелену. Таку маленьку грядочку приготовили. Ну як маленьку, нормально. Так, шановні мої друзі, я вже приїхала додому. У нас сьогодні був початок городніх робіт. Ви бачили. Посіяли на зелену ще цибулю, редьку. Вже не знімала, бо вже було темно. Бігом, бігом, все бігом робилося, так що вже й не знімала. Ви бачили, просапала цибулю, просапала часник. Думала, сьогодні вже часник не сапати. А в мене чоловік з таким вираженням лиця: те, що зробити можна сьогодні, на завтра не переносимо. От так. І що? Стали і просапали. Нічого страшного. Зараз прибігла бігом додому, і я сьогодні ж купила рибу. Так захотіла рибу із сиром таку затерту зробити. Зараз покажу як. Ну, не рибу, а філе з риби купила. Ось купила таке філе, паленгасіуса називається. По 90 гривень кілограм. Бачите, які гарні кусочки, вже розморозилося. Зараз я їх на порції поріжу. Отакі кусочки получилися, бачите? Так, зараз їх обжарю в клярі. Кожний кусочок. Так, після того, як рибку обжарили, ось в мене вона така получилася, я її змащую майонезиком. Трішки, не багацько. Так. Ось так змастила. Викладаю помідорку наверх.
Трішки солю, так зовсім небагацько. І присипаю тертим сиром. Сир я брала такий, щоб добре плавився. Тоже так небагацько. Тепер в мікрохвильовку на хвилин так 5, щоб розплавився сир. Може, й менше. Ну, все, рибка моя готова. Така апетитненька. Вона дуже-дуже легко робиться і дуже-дуже смачна виходить. Рекомендую. Можна ще зробити подушку, моркву з цибулькою обжарити. Ну, я зробила так, бистренько. Все, дівчатка, сьогодні в мене буде таке коротеньке, маленьке відео. Зараз треба йти вже відпочивати. Всіх люблю, цілую, будьте здорові!